36 років. Ми тішилися тобою, особливо там малі студентські роки, який він був потішний, всі знають, якийсь веселий, такий він якісь вірші вчора знайшли, чи позавчора читали, які він ще писав такі в школі. Але останні місяці ти був на земному пеклі. Спочивай тепер в раю.
Прощання із загиблим військовослужбовцем Остапом Бринським сьогодні розпочалося в архікатедральному соборі Івано-Франківська. Віддати шану полеглому воїну прийшли рідні, друзі, побратими й жителі громади. Письменник Юрій Андрухович каже, товаришує із родиною Бринських понад 35 років, тож пам'ятає Остапа від його дитинства.
Маємо дуже багато фотографій з того часу. Тепер останніми днями їх переглядаємо. Ми втратили дуже хоробре й шляхетне серце. Він піднявся на захист країни серед перших і не давав жодного послаблення у цій війні ворогові, так? Але й, мабуть, і собі самому.
Попрощатися з Остапом Бринським прийшла Рената Налисник. Разом, каже, навчалися у Києво-Могилянській академії, товаришували. Жінка каже, Остап завжди відстоював і захищав інтереси українців.
Остап завжди був надзвичайно доброю, щирою людиною, неймовірним другом, патріотом. І важко взагалі говорити, так, але він був надзвичайним чоловіком, батьком. У нього залишилась маленька донечка Соломійка, і важко описати цей біль. Напевно, він, не міг залишатися цивільним.
Опісля богослужіння труну із загиблим військовослужбовцем понесли вулицями Івано-Франківська. Чин похорону відбувся на кладовищі в урочищі Дем'янів Лаз.
Як символ держави, який вірно, віддано й до кінця служив вам ваш чоловік, прийміть цей прапор.
Як написала у Фейсбуці дружина загиблого військовослужбовця Младена Качурець, загинув Остап 19 серпня під час мінометного обстрілу поблизу Бахмута на Донеччині. На війні він був 14 місяців. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.